Конгрес голосуватиме за допомогу Україні, залежить від спікера Палати представників США Майка Джонсона. Таку думку висловила журналістка та керівниця мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі. Мовляв, цей тиждень буде вирішальним для Києва та продемонструє позицію американських законодавців. Мирославу Гонгадзе почуємо далі.
Це, можливо, один з е, таких е, чи не останніх шансів для України, е, щоб ця е, допомога таки е, пройшла, тому що саме зараз питання Ізраїлю постане дуже актуально, і ця е, остання атака Ірану може сприяти тому, що е, все ж таки законодавці погодяться ухвалити цей законопроект, саме цей сенатський законопроект. Сьогодні насправді дуже багато буде залежати не лише від республіканців, але і від демократів. Якщо демократи погодяться на розділення цього законопроекту, то буде дуже важко потім продовжити цей процес знову, і це означає затягування для допомоги для України, затягування, тому що будь підготовка і ем, просування будь-якого законопроекту триває довгий час.